Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні хотів би поділитися з вами такими своїми напрацюваннями. Ну, зазвичай там всі щось розповідають, загальноприйняті схеми якісь. Буде стосуватися жиму штанги лежачі, там ранок, вечір, день, ніч, все це сьогодні буде. Те, що на прев'ю, це не тільки клікбейт, але і, і, і доля правди теж є, <laughs> є тут. Дивіться, свої напрацювання, як сказати, під людей не таких уже генетично і обдарованих. От, всі ми знаємо систему атак, яку, ну, створили, я так розумію, цю схему ще болгарські тренери, спортсмени, так, там вона була взята із важкої атлетики. От Діма Головінський розповідав про цю систему, використовував її як в жимі, так і на турніках. Я сам її використовував. І, знаєте, от якщо порівняти його учня, пана Артема, і мене, то я, на превеликий жаль, не такий обдарований, як пан Артем. І не можу їбашить таким чином, як він, от, по три, там, чотири атаки, навіть дві-три. Я це виконував, я це робив, я це ледь вивозив, було досить важко, але я відчував, що я засипався. Засипався, і потрібно було період, якийсь період, щоб відпочити і знову повернутися до цих атак. Це зазвичай там три-чотири дні займало, тобто розумієте, яка відстань. Щоб ви розуміли, що таке система атак, от ви приходите там, я не пам'ятаю, як у Дімона Головінського, я десь плюс-мінус своє брав, от ми робимо, звісно, розігріваємось, добряче розминаємось, бля, я вибачаюсь, ніяк не зроблю про розминку відео, все немає змоги, ну, я, але я обов'язково зроблю про жимову розминку, тому що люди не вміють розминатися, не знають, як це робити. От, я зроблю відео. Система атак сама передбачає, от коли ти вже розігрівся добряче і виходиш на свої там сімдесят п'ять відсотків, береш два по три або два по чотири підходи. Ми розуміємо, я багато розповідав, щоб розігнати силові показники на один повтор, максимальну вагу осилити, нам потрібно працювати двійки, трійки, сингли. Останнім часом я дуже полюбив, ну, чудово на мені, як виявилось, вони працюють. Зараз перевіряю так само і на деяких своїх учнях, вони теж чудово прогресують, там школярі і не тільки.
От, сімдесят відсотків два по три або два, о, сімдесят п'ять відсотків два по три або два по чотири, вісімдесят п'ять відсотків два по два, відсоток не обов'язково такий. Можна вісімдесят три, можна вісімдесят шість, там, ви округляєте. Якщо ви нарахували по калькулятору, там, от у мене було сто двадцять один п'ятсот, так, то, звісно, ми округляємо у меншу сторону. Там. Ну, я іноді в більшу округляв, це було по відчуттям. Тому, знову ж таки, сімдесят п'ять відсотків два по три, вісімдесят відсотків два по два і дев'яносто, тире, навіть дев'яносто п'ять я залазив. Е, навіть до дев'яноста семи я заходив іноді. По, це все по відчуттям. Наскільки ви можете, що таке відчуття, ви розумієте. дев'яносто відсотків сингл, жим на один раз ти пожав, там сто тридцять п'ять кілограмів, в моєму випадку від ста п'ятдесяти. І ти розумієш, що ти можеш збільшити. Ти береш там сто тридцять сім з половиною і ще робиш на раз. Тобто синглів іноді я використовував і три. Узагальнюємо. сімдесят п'ять відсотків, два по три. вісімдесят п'ять відсотків беріть і пишіть. два по два, дев'яносто, дев'яносто два або дев'яносто п'ять відсотків по відчуттям три по разу. Якщо важко, два по разу. Сингли зробили. Головне правило, чого не можна робити, це йти у відмову. Якщо у вас є боротьба, якщо ви десь у мертвій точці уперлись, там хтось уже пальчиками вам допомагає, це не зараховується жим. Ну, по-перше, ви розумієте, руки на грифі це не зараховується, Смаєв не проходить, то не жим. Жим прекрасний, він сильний атлет, розвинений, але я вважаю, жать там триста з руками на грифі, пожми двісті вісімдесят чисто. От. Я б зараз з руками на грифі і сто п'ятдесят п'ять, думаю, пожав би. Але все ще буде, я зроблю це чисто. Тому, якщо вам допомагають, якщо ви вперлись, якщо ви боретесь, то, скоріш за все, це буде вас штопорити. Можливо, не відразу. Можливо, ви зробите одне тренування, зробите наступне тренування, але далі, якщо ви так будете йти, ви застрягнете обов'язково. Обов'язково правило, намагайтеся, якщо важко, ну скиньте два кілограми, два з половиною. Робіть це з гарним запасом. От бачили, як я сто п'ятдесят пожав. Reels я виклав. Зараз я поки що тимчасово свої відео не монтую, просто сижу, отак розмовляю з вами, тому що мій комп, комп'ютер на ремонті. На жаль, там, хто хоче допомогти на розвиток каналу, В описанні є дані, можете зайти. Хто хоче онлайн-тренування, ведення теж можете звертатися, писати там. Така невеличка рекламка, потрібно ж мені за щось жити. Така я сволота, рекламую себе, скажуть люди. Але, ну, таке життя. Зато я чесний і прямий перед вами. <laughs> Я не кажу, що я там роблю на благо, якось так. Людям це допомагає, мені це подобається, але я з цього теж, ну, щось хочу десь трохи отримувати. От, тому повертаємося знову до жиму. Сингли, і не тільки сингли, якщо ви там на вісімдесят п'ять відсотків з боротьбою робите, засипаєтеся, ну куди далі йти, ви розумієте, ви так застрягнете. Все ми робимо з запасом. От. Тиш, тиш. Хай воно важкувато, але воно проходить цю мертву точку і все. І ці атаки передбачали собою, чому ж звуться атаки, їх декілька. От ми виконали такий жим. Потім я пішов, поприсідав зі штангою, там багато не присідаю через свою уйобічну, ушатану війною спину. От я там максимум наразі сотку робив чотири по чотири, і то тиск такий на хребет, що ну його нахуй. Але, тим не менше, пішов, поприсідав, іноді була станова, вставляв. Якщо важка була станова, то так сильно не атакував, легкі атаки, тому що багато важких вправ, засипатися точно. Жим, поприсідали. Важливий нюанс, я так виділив для себе, щоб пройшло хоча б, хоча б хвилин двадцять між жимами, первим і другим, а краще десь півгодини. Тренування велике, об'ємне, так, багато атак, дві-три. Навіть дві зробити вже важко. <laughs> Поприсідали і повернулися, оце все знову повторили. Зазвичай у мене повторяти іноді виходило, іноді не виходило, я скидував. Ну от, як виглядали мої тренування? На початку йшло сто двадцять, два по три, сто тридцять, два по два, сто тридцять п'ять, два по разу. Друга атака сто двадцять, два по три, сто двадцять п'ять, два по два і сто тридцять два по разу. Я розумів, що я буду боротися з вагою, я трошки скидував, щоб це все вивести. Робив дві атаки, іноді я заходив в азарт, я робив навіть три дні підряд такі тренування, потім два дні відпочивав. І, і це давало ефект, давало результат, але дуже швидко наступала точка неповернення. <laughs> То, що я писав, плато, ти йдеш, вроді б як і розігнався, і вперся, і все. І все. Ти стоїш, і далі нічого не виходить. Тому я для себе десь щось деформував. Цікаво, що Дімон би сказав Головінський на цю тему. Якось давно з ним не переписувались.
У... Тому для себе я зробив висновок, що відпочинок між атаками потрібно зробити більший. Тобто я приходив об одинадцятій ранку, я там працюю тренером, маю змогу це робити. Об одинадцятій ранку виконував атаку і робив, наприклад, турнічок. Підтягування, там п'ять підходів, по скількись, з вагою там тощо. Робив турнічок, робив блочні розгинання на трицепс і вйобував додому їсти. Або там з учнями залишався, протеїн пив, там, ну таке, поїсти ми знаємо, що потрібно після важкого тренування. Тренування займало зазвичай годину-півтори. Ти не дуже втомлюєшся за такий час. Якби, ну, тренування важке, але ти не, не вимотаний, ти не вбитий такий. Бувало, що приходив додому, спав півдня, там щось, ето, і вечором о шостій годині, зазвичай о сьомій, я знову в залі і знову повторюю ці атаки. Атакую, додаю якусь верхню тягу на блоці, там, або якийсь біцепс, там, міг французький поробити невеликою вагою. Там. Не то, що я робив сімдесят на три, що ви бачили, то, то рідко в мене таке було, <laughs> і не між атаками. То вже такий випіндрьож трохи. Таке его, его своє потішити. Зазвичай це не потрібно робити. Всі канючать на французький жим, там нема травмонебезпечних вправ, є там уйобічні, так, ото тягти до... А якщо таких нормальних нема травмонебезпечних, є просто неправильне їх виконання або невміння працювати з нормальною вагою. Французький жим лежачи, підтверджено вже і багато ким з тренерів, і мої люди працювали, і на собі я побачив. Якщо ви працюєте, сто відсотків максимум є ваш, так? Ви працюєте до сімдесят відсотків, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят, п'ятдесят, там сорок п'ять, тридцять п'ять, то ваші лікті будуть укріплюватися. Якщо ви вилазите за сімдесят і робите це часто, то, скоріш за все, ви їх травмуєте, любі друзі. Тому думайте, одна й та ж вправа, яка може укріпити вас і яка може зламати. Те саме і станова. Мені писали, що за тренер, ну там ледь не дебіл, ідіот, для укріплення спини, там рекомендує робити станову. Так, рекомендую, але з розумом. З адекватною вагою, якщо ви без боротьби нормально виконуєте станову, там з вагою сто кілограмів, п'ять по п'ять зробили, ви будете укріплюватись. І запас у вас такий залишається. Могли б сто двадцять, робите сто, ви будете укріплюватись, повірте мені. Техніка важлива, якщо за умови, що ви робите в гарній техніці. Не кривите нічого, горби не створюєте. Особливо внизу, в попереку, так, внизу спини.
От, тому вправи можуть як зробити вас сильним і витривалим, укріпити вас, так і зламати. Це обираєте ви, що ви хочете. Тобто трошки знань потрібно. І от я поділив отак на ранок і вечір. І знаєте, я краще почав відновлюватись. Я взагалі міг три-чотири тренування проводити одне за одним. Там понеділок, середа, четвер, п'ятниця, їбашу. Субота відпочиваю, неділя відпочиваю, <laughs> знову там три дні херачу. Відчуваю, що от, ну, доходжу до якоїсь точки, що буде вже важко. Коли от знімаєш штангу, починаєш жати, вона жметься, але ти такий, ну, такий наїдений, втомлений, вона жметься, але там навіть люди з виду, з вигляду кажуть, да легко йде, а ти відчуваєш, ні, не легко, дай відпочинку пару днів. Для цього відчуття. Не один тренер не може розуміти, як ти себе відчуваєш під час вправи. Тому я всіх, блядь, своїх учнів прошу обов'язково звіт, як пішло. Важко, легко, середньо, міг би ще ледь пожав, ледь очі не виліз, обов'язково. Не просто зробив і скинув мені пожав. Я не знаю, як ти їх пожав. О, це обов'язковий елемент, який дасть змогу розвиватися. Тому що тренер, не один тренер не знає, як ви це робите. Особливо, якщо працюєте онлайн, то, ну, ви розумієте. Є тренери і вживу ніхуя не бачать в телефонах, рогами впруться, блядь, як у нас ходить там шлямбур один, блядь. Подобивав коліна людям там. Коротше, зараз, зараз не про це, не трогайте мені. За... <laughs> Давайте не будемо про хворе. Так, знесло трошки мене в бік, прожим. Тобто, ви зрозуміли, система атак, яка працює. Е, якщо ви відчуваєте, що вам важко, ну, можна робити залежно від вашого рівня підготовки. Можна робити тричі на тиждень, звичайно, там понеділок, середа, п'ятниця, двічі на день. От, ранок, вечір. Можна робити з цих трьох днів одну атаку, там, в середу. Ми ранок, вечір атакуємо, понеділок, п'ятниця просто по одному жиму. Це все ви дивитеся по собі, наскільки ви готові. Не потрібно. Я так не люблю оцих схем, що написані. Я тренувався по шийку, там дотримувався все, бля, я засипався на ній. Я спочатку прогресував, спочатку там в дев'ятнадцятому році я додав, чи двадцятому році, вже не пам'ятаю, додав десять кілограм по цій схемі, почав працювати. Ну, знаєте, як те, що приносить результат, бажано його продовжувати. Далі почав повторювати, ні, все, засипався. На початку хватило мене, а потім ні. Тому я навіть ці схеми всі я рекомендую трохи змінювати під себе по ходу.
Ну от, блін, от захворіла людина, от хуйово поспала, от жінка мозок винесла там, дружина, так? Ще щось там, там, коза народжує. Ну, блядь, все ж, все ж може бути, ви розумієте? <laughs> Тому обов'язково тренування повинні бути по відчуттям. По відчуттям. Не, ви не можете за місяць наперед спланувати, як ви будете робити, прийдете через місяць, а у вас якийсь форс-мажор. От. І оце головні моменти успіху. Що я хотів основне сьогодні виділити в цьому відео, те, що ну, можна моделізувати під себе любу схему. Навіть таку систему атак можна зробити більш легкою. Більш легкою, це працює. Я на собі перевірив, от, поки що задоволений. Так само деякі мої учні, ті, що краще працюють, там ті, що багато новачків зараз, їм ще рано щось таке робити, там по-другому працюємо, там все дуже просто. Дуже просто і дуже легко, не потрібно нічого видумувати, просто жми там і все, гіркою буде все добре. От якось так. Я думаю, цікаве відео, і ви зробите якісь висновки. Обов'язково напишіть коментарі, можливо, якісь лайфхаки є у вас по тренуванням, саме жиму. Буде цікаво почитати. По можливості я всім відповідаю, не відповідаю на тупі питання, там, на кшталт, що там писали, не пам'ятаю, типа ти підарас. От. Я можу послати і все. <laughs> От. А якщо є конструктивні якісь питання, я відповідаю навіть в особисті людям, списувались і люди дякували. Окей, на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.